Друзі, добрий ранок. Сьогодні буде новий випуск. Друзі мене запросили на невеличку пригоду. Просто покататись по горах, подивитись, розвідати деякі місця цікаві для відпочинку. Тож, зараз вирушаємо та будемо пересідати на такий самий Land Rover. Погнали! Єдине, що зараз зайду, ще куплю сублімати на нас і круасан. Пам'ятаєте самі топові круасани, про які я вам казав? Сьогодні вони знову з нами. Ух, ні, ну подивіться, яка краса.
Уф, какая.
Зараз погрузили речі і трошки підкачуємо цим насосом шини. Як бачите, тут МТ, грязьова. Зараз заходимо та беремо дріпи для нашої пригоди.
Тут завжди можна знайти смачні десерти, цікавий вибір чаю та запашної кави. Сьогодні беру такі дріпи.
Ось такий формат, тому що, ви бачили, я взяв тільки рюкзак, тож це самий зручний варік. Ще я взяв радійки. Наприклад, якщо я пішов там розвідати маршрут і кажу, що давай їдь.
Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії.
Який у нас маршрут? Воно?
Ми їдемо. Ми їдемо зараз на водоспад Кудринець.
Угу.
А з водоспаду Кудринець, це він знаходиться село Зелене. І звідти ми через гори будемо їхати в Яремчу до водоспаду Дівочі сльози, там де люди ходять пішки і вони не бачили там автомобілів.
Ух ти, клас.
А ми заїдемо якраз, ну, там квадроцикли зазвичай, якісь ендуристи, мотики.
Угу. Ну, машина може.
От. Ну, сьогодні подивимось, може чи не може. Дощу давно не було, то я думаю, що все буде добре.
Ні, ну на твоїй гумі АТшні по-любому проїдеш.
А у мене МТшна навіть, не АТшна.
Да.
Дивись, зараз ми поїдемо сюди, це там водоспад Кудринець, пофоткаємося, поп'ємо каву. А потім далі ми будемо їхати сюди. Це якраз до водоспаду Дівочі сльози, там вже буде прямо через гори.
Виїзд на Яремче, да?
Так.
Ух ти. А, ну давай.
Але джипінг заборонений, і я не знаю, чому вони тут приїхали. Що це таке?
Trailhawk.
Лендроверінг не заборонений.
Так, ось паркуємось. І зараз пішки йдемо до водоспаду Кудринець. Вже тут прохолодно і, як зазвичай, саме таке потужне свіже повітря. Ось вже поблизу водоспаду такі папоротники, красиві джунглі. І сам водоспадик. Такий каскад дуже прикольний. Зараз будемо заварювати каву от прямо тут під водопадом. Людей зовсім немає. Да, Артур зробив столик.
Ексклюзивний.
А як це називається це?
Пальник.
Ні, типа є Jetboil, ага, фірма Apple.
Газовий. Ні, так є Jetboil, це, ну, як памперс, типа, назва, яку всі знають, а це Fire Maple. Ну, просто, типа,
Угу.
Наша газова система чомусь не запалюється. Підозрюємо, закінчився газ. Зараз перевіряємо один лайфхак з інтернету. Опускаємо два балони у воду, той, що легший і спливає вище, порожній, а який тримається нижче, в ньому ще є газ.
Бери фірмову запальничку, бачиш?
Land Rover?
Да.
Вау.
Да, мало не було скринач. Трошки наші круасани поплющило, але це не робить їх менш смачнішими. Чекаємо та будемо заливати.
Вже майже готово. Хоба. Це ми зараз розпаковочка.
Розпаковуємо. Скажеш, як тобі на запах?
На запах це Ефіопія, здається, да?
<laughs>
Ефіопія, регіон Єргачов.
Ви виграли приз.
Якщо це так, то це буде геніально. В цьому. Чи ні? Чи треба читати інструкцію? Інструкцію ти читав?
Так, друзі, і ось в таких хащах ми робимо другий сніданок. Дивіться, помітили малину. Прикольно.
Реально натуральна малинка.
Без хімікатів.
Так виглядає наш маршрут, прокладений в додатку Османд. Ось ми приїхали знизу і повернули трошки направо. Зараз ми знову вертаємось назад і тепер нам знову направо, це вже в сторону Яремче, по горах.
Зараз виходжу на розвідку. Дві дороги. Одна йде через місток, а інша через річку. Зараз подивимося. Я думаю, краще по річці, вона не така глибока.
Там каміння гострі, не гострі.
Автобан.
Має тоді через річку їхати.
Плюс.
Зараз припаркувалися, вон, бачите, трошки захист. Треба його назад.
Хотфікс на проді.
Це зайва запчастина явно. Так, я вийшов сюди трошки вище, знайти якусь проволоку. Ну, це нам не підходить. Тут, бачите, вон двигунчик. Надежда Вкладишевна, мабуть. Коротше, тут весело. Карабасик. Все, знайшов, ось такий трос валяється. Зараз нам хоча б однієї тоненької треба. Зараз розмотаємо і все. Просто беремо, дивіться, ось так примітивно прижимаємо та закручуємо туго. От. Раз і два. Глянь, дивіться, нам боженька підкинув, прям не виходячи з машини, малинку. Прикольно.
Не все дістається з цього.
Ну, солодко, кстати. Клас.
I believe I can fly.
Ти ще керуй так, щоб я там вліво-вправо.
Поки прямо, бардак. Нормально, нормально. Ну, колія реально страшна. Тут по колії він точно застряне, мабуть. А якщо тут колесом іти лівим, а тут правим, то щоб він туди не впав. Ти що, розгону хочеш? Я просто хочу тобі коригувати.
Просто хочу їхати швидко.
І так от піддавлювати. А ну, питайся, давай. О, да. Глянь, піднімаю тобі колесо. А ну.
Поки намагаємось дістати машину з багнюки, вирішили паралельно спробувати підзарядити наші рації від EcoFlow, нашого надійного помічника у всіх подорожах, завжди виручає навіть у таких пригодах.
Так, зараз ми спробуємо зачепити за трос та троєм поштовхати машину за трос. А вона буде на нейтралі.
Не хоче закручуватися.
Так, пройшла година, штовхали, ніфіга не вийшло. Зараз піддомкрачуємо і вже колеско, бачимо, піднялося. Спробуємо його туди щось підкласти. Ми підклали дровіняку, а перед цим піддомкратили це колесо. Бачите, тепер воно там лежить. Нам здається, що воно трошки стало вище і злізло з пуза, але зараз перевіримо. Зараз Андрій трошки вперед дасть. Подивимось, чи рухається. Якщо так, то потім по газах і туди. Починає вже дергатись, бачиш? А треба ще, а ну, пробуй ще затискати сильніше, наприклад. А якщо швидше? О, починало крутитись, але немає зчеплення. Коротше, ліве, да, треба?
Навіть шліфує по бревні.
Так, ну пройшло буквально 10 секунд. І у нас вже є супер прогрес. Ми підняли колесо. Зараз будемо цю палку сувати під колесо, рухатись, бо вже каша хочеться поїсти.
Спереді так нормально.
Та, вже взагалі топчик. Жопка вже підсіла. Тут у нас зараз ми вниз. Хоп.
Нам не вистачає ще людей 5, які рекомендували.
Тут же є.
Так, що, ми піддомкратили цю сторону, тепер гляньте, підклали які булиги. Сподіваємось, у нас щось вийде.
Давай, миємо руки.
Сюди би ще скинуть.
Миємо руки.
Трошки можеш на мене повернути, трошки. Стоп! Все. Дай я перейду туди.
Я можу включити допомогу при старті чи так самому?
Я думаю, самому. Все крутиться. Коротше, задок ще сидить. А ну, тільки кермо знаєш куди? Отуди, вліво. Ні, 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 це право. Вот, щоб на бревно, да. А ну, давай так пробуй. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай. Чуєш, давай його вправо-вліво спробуємо. А резко, якщо назад. Сильно. Ні. Все.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Що тепер? Давай ти, може? Так, сів вже Андрій. Назад машинка рухається. Там кліренс ще трошки є.
Що там?
Ззаді вже мало.
Вона вже сідає.
А вже на морду сідає. Да, треба вперед, мабуть, вже.
Ні. Назад, значить, треба ще тебе допомагати.
Врешті-решт, з першої мертвої точки ми зрушили. Далі сів за кермо я, так як я самий легкий. 15 хвилин теж витягали і знову ми виїхали.
Що воно там відбувається?
Далі я запропонував виїхати на центр з колії, але знову ж таки ви бачили стан задньої гуми, тому просто не було щеплення на неї вискочити. Далі Андрій запропонував їхати все ж таки та залишитись в цій колії. Ну, там трошки днище ми черкали, але все ж таки виїхали.
Розвалився в колії. Ну, морда, щоб туди звалиться. Зараз морда вже в той колії.
Насправді дуже цікаво, наскільки би змінилася ситуація, якщо б поїхав би я на своїй гумі. Як ви думаєте? Ну, то, що резина краще, то понятно, але все ж таки машина однакового кліренсу, може теж би засів і гума б не допомогла.
Що там справа відбувається, я не бачу.
Що? Ні, тобі рівно треба ставити. Да, отак.
Що?
Все, потрошку. Розбираємо, де ми сиділи. Коротше, тут прям є офігенна така площадочка непогана. Запаскою, скоріш за все, присіли. Трошки не доїхали. Тут зовсім
Ви подивіться на цей Land Rover. Він дуже радіє, що він в такій багнюці. Бо по місту їздити йому було дуже сумно. Бачите, оце його оригінальний колір, який потрібен бути.
ля скрипить. Щось в колеса попало.
Дивіться, реально у мене нога суха. О. Раз, зараз буде пруфи. Смотрите. Розбуваюся. Оце вже от носок мокрий. Я провалився тільки що, а от сухий, бачите? Прикольні кроси. Так, друзі, ось ми стоїмо на березі річки, вже спустилися вниз. Нарешті виїхали. Це зайняло скільки, Андрій? Години 3?
<clears throat> Ну так, я думаю, ми там години 3, бо я дивився зараз 17:47, бо я дивився, ми в четвертій, я такий думаю, ну все, якщо ми в четвертій не виїдемо, треба засилати Артура в Яремчу, хай бере якийсь там Nissan Патрулів, чи я не знаю, ну, якихось джипів, хай приїжджають, нас витягають.
Угу.
Але варто зазначити, що Discovery, бачите, виїхав сам без якоїсь жодної допомоги. Ну як сам, ми трошки його поштовхали.
Ну, без техніки.
Та, без техніки, без додаткової. Посадили самого легкого за кермо, піддомкратили його і, в принципі, змогли виїхати.
Да. Машина сама по собі класна і навіть для такого трошки призначена, але давайте не забувати, що коли проїхав саме джип, рамний джип, по там якийсь Wrangler, Fuji Cruiser, то після нього кросоверу важко. Але, тим не менш, високі хода підвіски на цьому кросовері, тобто якийсь там, не в образу, там Hyundai Tucson або там, не знаю, якісь. Ну, там Nissan Rogue, да, ну, набагато будуть нижче.
Nissan Rogue чи таке.
Що ж, на цьому ми завершуємо. Зараз пару красивих кадрів. Не пишіть, що треба поміняти прокладку. Це був такий експеримент. На жаль, не доїхали, але сподіваюся, що наступного разу ми з Андрієм на Дефендерах туди заїдемо якось. Правда ж?
Або Defender, або Toyota Prado, або Jeep Wrangler, на чомусь то доїдемо.
Все. Дякую, що були з нами. Всім па-па.